Нова несподівана операція в Криму, жахливі вибухи та руйнування. Схоже, фахівці С Б У знову доклали руку до атаки на головні об'єкти окупованого півострову. Тихо та непомітно, поки увага всіх була прикута до Покровська, підготували власний удар та завдали його у мить, коли росіяни просто не чекали. Результатами атаки Криму та Керченського мосту стали радісні новини, які всім вам просто необхідно почути далі. Вітаю вас, глядачі, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляли про сильні вибухи у Гурзуфі. Кажуть, що є прильот, розгорілася пожежа. Моніторинговий канал «Кримський вітер» повідомив, що в Гурзуфі після прильоту безпілотників почалася пожежа на Аюдазі. За попередніми даними, поки невідомо, Б П Л А влучили по об'єкту чи пожежа пов'язана з падінням уламків. Сили оборони України здійснили масштабну атаку на військові та стратегічні об'єкти в Криму. Повідомляють про вибухи та прильоти по військовій інфраструктурі. В результаті нападу у Криму було пошкоджено зенітно-ракетний комплекс вартістю близько двадцяти мільйонів доларів та дві радарні системи. Це значно ослаблює оборону Росії на кримському напрямку, інформує Главком. Окрім цього, стало відомо також про атаку на нафтобазу в селищі Гвардійське, що неподалік від Сімферополя. Майже одразу в соцмережах з'явилося фото із великим стовпом диму, проте було невідомо, чи вдалося уразити саме нафтобазу, чи дим є наслідком горіння збитого Б П Л А. Нині в мережі з'явилися супутникові знімки, що підтверджують успішне ураження саме нафтобази. Джерелом диму є декілька резервуарів в північно-східній частині нафтобази, куди, імовірно, прийшлося влучання. Попередній аналіз свідчить, що знищено або значно пошкоджено чотири резервуари із паливно-мастильними матеріалами із одинадцяти, що існували на базі. Таким чином, знищено близько тридцяти шести відсотків резервуарів. Джерела підтвердили, що атаку на нафтобази у Криму організувало С Б У. Окрім цього, Б П Л А уразили З Р К «Панцир С два» і дві Р Л С. У випадку із базою у Гвардійському це вже друга успішна атака за декілька тижнів. Минулого разу, коли нафтобаза зазнавала ураження, об'єкт не могли загасити близько двох діб. Нафтобаза у Гвардійському належить ТОВ «Кедр», яке володіє найбільшою в окупованому Криму мережею автозаправних станцій «Атан» понад сто А З С. Окрім цієї нафтобази, компанія також має у власності і інші нафтосховища та власний парк бензовозів. Це робить об'єкт важливим вузлом для постачання пального на півострові. Окрім того, з великою ймовірністю нафтобаза була залучена для забезпечення потреб авіабази «Гвардійська», що у тому ж селищі лише за чотири кілометри на схід. Ця авіабаза є однією із точок запуску ударних Б П Л А типу «Шахед» по Україні. Також стало відомо про те, що ударні безпілотники Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України вразили російські військові та інфраструктурні об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в С Б У. За словами джерела, росіяни не дорахувалися зенітно-ракетного комплексу «Панцир С два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Він є однією із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника стало менше на дві Р Л С. Окрім цього, дрони Ц С О «Альфа» С Б У вразили нафтобазу в селищі Гвардійське, де зберігалося пальне. На об'єкті розпочалася масштабна пожежа. Підіймається величезний стовп чорного диму. Зафіксовано також приліт безпілотника по нафтобазі Комсомольська.
Ес Бе У продовжує системну роботу зі знищення систем Пе Пе О, які прикривають Крим, та нафтобаз, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний логістичний потенціал росіян. Бавовна палатиме і надалі. Ну і до слова, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів, що у Гвардійському палала не лише нафтобаза. Також там було влучання по структурі Держрезерву Росії, яка займається, зокрема, і вибуховими речовинами. У Феодосії палає нафтовий термінал. В Євпаторії є проблеми з водопостачанням. Ми говоримо про те, що на сьогодні найкраще російське Пе Пе О на території тимчасово окупованого Криму – це підстанції та нафтобази. Тому саме над підстанціями ворог зараз намагається збивати наші Бе Пе Ел А. Не одне ураження відбулося по підстанціях, підкреслив він. Ворог намагається все це відновлювати, але вже з'явилася чітка стратегія роботи українських сил оборони по об'єктах енергетичної інфраструктури окупантів. Зазначимо, що удари по радіолокаційних станціях в окупованому Криму перешкоджають ворогу отримувати інформацію про повітряну обстановку на півдні України. Так прокоментував удар по військових об'єктах у Криму виконавчий директор порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков. Цитую. «Зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» – один із найсучасніших зразків озброєння, які надходять на озброєння окупаційної армії. Також важливим компонентом є зменшення ситуаційної обізнаності, тобто знищення їхнього радіолокаційного парку, радарних установок, сказав експерт. Також він зазначив, що нафтобаза, по якій вдарила українське Бе Пе Ел А, була залучена до постачання пального російським військовим. Окрім цього, в Криму активно працюють підпільники. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов.
Движение сопротивления рассказало об успешной диверсии на временно оккупированной территории Крыма. Опять наш Крым. Видите, наш украинский Крым родной скоро будет готовиться к возвращению домой, в Украину. Агенты нашего партизанского движения АТЭШ вывели из строя релейное оборудование на железной дороге вблизи Армянска, что привело к остановке движения поездов, которыми оккупанты поставляли боеприпасы и технику на фронт. То есть, видите, мы также ломаем логистику. Наши агенты провели успешную диверсию на железнодорожной инфраструктуре в районе Армянска на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым. В результате воздействия на релейное оборудование было нарушено движение поездов, обеспечивающих снабжение оккупационных войск.
Ну а раніше спецпідрозділ ГУРМО України «Примари», використавши безпілотники, атакували три радіолокаційних станції ворога та десантний катер окупантів у тимчасово окупованому Криму. В розвідці розповіли подробиці успішної атаки на російські цілі. Майстерно ухиляючись від ракет ворожої Пе Пе О, дрони спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» продовжують нищити цінну радіолокаційну техніку окупантів на Кримському півострові. Йдеться в повідомленні. Цього разу під ударом розвідників опинилися Р Л С дев'яносто шість Л шість зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф», Р Л С П вісімнадцять Терек, Р Л С п'ятдесят п'ять Ж шість У, Небо У та десантний катер Б К шістнадцять. Ну а самі ж окупанти неабияк переймаються безпекою свого незаконно збудованого Кримського мосту. Так стало відомо про те, що окупаційна влада Криму заборонила рух електромобілів і гібридних авто через Кримський міст. Заборона діятиме до особливого розпорядження. Про це повідомило російське пропагандистське видання Р Б К. За даними журналістів, відповідні укази підписали призначений окупантами глава Криму Сергій Аксьонов і губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. Причиною такого рішення російські чиновники назвали загрозу терактів. Нібито існує ризик перевезення вибухівки у тягових батареях електромобілів, пише Маш. Аксьонов заявив, що обмеження запроваджено для гарантування безпеки і послався на рекомендації силових та правоохоронних структур. Раніше через Кримське міст уже заборонили рух вантажівок. В оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, що для них, а також для електромобілів і гібридів передбачено альтернативний сухопутний маршрут від Таганрога до Джанкоя, який проходить через окуповані території України. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук зазначив, що найближчим часом можуть бути позитивні новини з Криму. Він натякнув, що ворог втрачає контроль, попри спроби дестабілізувати ситуацію на півострові. За його словами, росіяни намагаються зміцнити оборону півострова, зокрема, закривають рух через Кримський міст і встановлюють додаткові загородження. Українська розвідка уважно стежить за ситуацією на всіх напрямках, фіксуючи зміни в роботі окупантів та їхні спроби патрулювати акваторію Севастополя. Частину інформації, за словами Сергія Братчука, використовують для планування майбутніх ударів. Я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.